Приїхали до офісу, зачекінились, отримали квиток назад. А це квитки так виглядають на сам паромчик. Зазвичай тут ще платять, здається, 10 чи 20 к з людини, як портовий збір. А це сам маленький порт, <laughs> куди ми прийшли.
Ekajaya Pak, Ekajaya yang pertama jam 12. Belum, belum. Ekajaya, Ekajaya.
Thank you. То, мабуть, наш човен там стоїть десь. Туди продаються якісь чіпси, вода, все. Ну, наче прикольно, але іноді трохи бісить, коли кожна людина тебе перепитує, чи не хочеш ти води купити, або кока-коли, або чіпси, або ще щось.
Ви ж зовсім не схожі на японців.
Щойно місцева жіночка запитала, звідки я, бо вона подумала, що я з Кореї. Чому? Чому? Яким чином я схожа на кореянку? На що ви ніяк не прийде?
Тут прикольно, але я думаю, що згораєш моментально.
Здається мені, що ми їдемо в дощ. Перша зупинка – це Ломбок. Дуже великий острів, і до нього саме належать Gili Air, Міно і Траванган. Але тут виходить не дуже багато людей. Кожен із одного човна посадимо на інший. Вони не хочуть паркуватись. <laughs> Ось ми і приїхали на Gili Air. Поселення йдемо.
Так.
Ух.
Виглядає безпечно.
<laughs>
Направо.
Я робила вигляд, що вперше заходжу на цю віллу. І хто тут насолоджується? Такий маленький дворик, подвір'я. Мені дуже подобається. <laughs> Це весело. Маленька кухня. Навіть міні-барчик є. І кімната. Тут так мило. Вона кімната. Біп-біп! <laughs> Банда. Тут не вистачає тормозу назад.
А!
Диви, як я дітей знімаю.
Щось.